В царині запчастини автотоварів часто трапляються події, не завжди зрозумілі пересічному автовласнику, але цілком природні для будь-якого бізнесу. Йдеться, зокрема, про злиття кількох компаній або об'єднання брендів під однією парасолькою, або взагалі створення нових брендів. Розбираємося в деталях злиття компаній PSA та FCA і чому тепер замість GM продукти випускають під брендом Mopar. Наприклад, гальмівна олива General Motors DOT 4+ тепер постачається в трохи зміненому пакуванні з оновленими етикетками, які містять логотип Mopar. А це трансмісійна олива General Motors Manual Transmission. Вона постачається в начебто таких самих пляшках, проте теж тепер на етикетці розміщений логотип Mopar. Це та сама олива, просто з оновленим брендом.